Правки пропонують подовжити пільгу щодо нульової ставки ПДВ для підприємств і осіб з інвалідністю до 31 грудня, що слідує за роком припинення скасування воєнного стану. Про що йде мова? Ця норма, ця пільгова норма буде скасована 1 січня 2025 року. Я розумію, що є сьогодні різні приклади, є ті, хто на цьому заробляє, але для того, щоб на цьому не заробляли, в нас і є, заробляє в поганому сенсі цього слова, ну, корупційному. Але для цього в нас і є податкова, для цього в нас є митниця, які мають боротися з такими схемами. Але є й інші приклади, коли структури УТОС, УТОГ фактично забезпечують людей з інвалідністю роботою. І не лише це додаткові ресурси і додаткові кошти, а це й соціальна залученість людей в державні процеси. Процеси соціалізації, процеси економічної діяльності, просто спільної роботи. Тому що коли людина сама сидить вдома, людина з інвалідністю, їй важко, психологічно важко. Не дай Боже нам нікому це відчути на собі. Тому я не розумію логіки, коли такі норми скасовуються сьогодні під час війни. Наповнення бюджету там буде мінімальне. Будь ласка, не приводьте приклад того, що це використовують для тіньових схем. Використовують. Так ви боріться з темами, які запускає і кришує ваша влада, а не боріться з людьми з інвалідністю. Тому що коли ви приберете ці норми, перестануть існувати ці підприємства. Якщо вони перестануть існувати, люди залишаться без роботи. І це може призвести до дуже плачевних наслідків і для них, і для нас як для політиків і соціальної держави.